Від десяти до тридцяти п'яти тисяч доларів на розвиток малого та середнього бізнесу можуть отримати представники жіночого та сімейного бізнесу від Американського агентства міжнародного розвитку ю ес ей ді. Нову грантову програму представили у Рівному для підприємців.
Грантова програма для жіночого та сімейного бізнесу, власне, націлена на те, щоб жінки могли підтримати свій бізнес, розвинути свій бізнес, придбати обладнання, покращити кваліфікацію своїх працівників, отримати сертифікацію або здійснити інші дії в межах цього проекту грантового, які допоможуть їм більше продавати, створити більше робочих місць, можливо, навіть залучити якесь фінансування або інвестиції.
Наразі загальна вартість грантової програми – півтора мільйони доларів. Цього має вистачити на близько сотню грантів. Проте суму можливо збільшать, якщо буде велика кількість заявок. При її формуванні варто дотримуватись таких вимог.
Кожна підприємиця або сімейний бізнес описує в грантовій заявці, в заявці ту діяльність, той проект, який вони збираються здійснити. Умовно, придбати обладнання, завдяки цьому обладнанню вони збільшать одне робоче місце, покращать свої продажі або запустять нову лінійку. Це описується в описовій частині. Також обов'язково писати про свій досвід, про те, чим ви займаєтеся, наскільки ви успішні, вказуються всі параметри, кількість робочих місць, які наразі є, які планується створити.
Проте чи не найважливішим аспектом, на який необхідно зважати, є сума коштів, яку ви просите для розвитку чи започаткування свого бізнесу. Не варто її завищувати.
Коли просять, коли просять суму на виконання проекту, треба уважно дивитися на свій оборот, тому що дуже часто є в українського бізнесу уявлення, що вони значно більші, ніж в них написано в їхніх фінансових документах, на жаль. Тому тут треба враховувати це, і співмірність має бути адекватною. Тому не варто просити в рази, не варто просити більше, ніж ви звикли оперувати в своїй діяльності.
Незважаючи на повномасштабну війну, бізнес на Рівненщині розвивається. За минулий рік кількість підприємців малого та середнього бізнесу збільшилась на три з половиною відсотки.
дві тисячі двадцять другий рік збільшив експортний потенціал області на п'ять і вісім відсотка. То майже шість відсотків ми виросли. При тому, що, на жаль, Україна вся зменшила експорт на тридцять п'ять відсотків. Експорт рухається на кожну гривню, точніше на євро, яке ми імпортуємо, Рівненщина відповідає Європі євро сорок. Тобто коефіцієнт покриття імпорту експортом один і чотири. Це величезний плюс.
Заявки на участь у гранті можна подавати до двадцять четвертого липня. Посилання на заповнення форми можна знайти на фейсбук-сторінці програми «Конкурентоспроможна економіка України».